Добрий день.
Вітаю, вітаю вас, Кириле.
Я дуже рада, що ви погодились дати мені інтерв'ю, і дуже вам за це дякую.
Дякую вам, дякую вам.
Перше таке моє запитання: от якщо б перед вами сиділа незнайома людина, і вона б вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це запитання?
Класне запитання, дякую. Я відповів: доброго дня, мене звуть Олексій Кузнєцов, я оперний співак, інтернаціональний оперний співак, професійний співак, атлет, спортсмен, викладач і просто людина. <laughs>
Чи правда, що ви були запрошені виступати на ювілеї у П'єра Кардена?
Так, це правда. Так, я був запрошений для виступу П'єра Кардена. Так.
І як пройшов цей виступ, на вашу думку?
Я думаю, що це було гарно, гарна подія, гарний івент, новий experience, якщо можна так сказати, використовувати англійське слово. Дуже, дуже, дуже було дуже, дуже класно. Коли для хлопця, який тільки отримав, так сказати, квиток у світ, і отримати таке запрошення від такої відомої людини, від такого модельєра, це велика шана. Я був дуже, дуже радий, що в мене з'явилася така нагода і можливість виступати перед такими людьми.
Ви в нього питали, чому він саме вас запросив на цей захід?
На жаль, ми не дуже мали можливість так спілкуватися там довго, тому таке запитання. Це гарне запитання. Я знаю, що він бачив мої виступи з проєкту, і інтернет вже працював, слава Богу, тому вони побачили мій виступ і запросили мене виступити, на його ювілеї. То я думаю, що це була і причина, що він побачив і почув мій голос і запросив мене. А може ще щось, чого ми не знаємо і, можливо, ніколи не дізнаємось. <laughs>
Ви зараз проживаєте в Нью-Йорку.
Так.
Як давно?
Ну, вже багато років. Вже багато років живемо в Нью-Йорку і насолоджуємося цим фантастичним містом, в якому є потужна енергетика, місто, яке ніколи не спить. Пандемія трошки це все зупинила, і зараз все повернулося, і так, як воно було до нашого приїзду, місто повністю живе, і багато людей, багато приїжджають, виїжджають, і якось так. <laughs>
І коли ви останній раз були в Україні?
Під час війни в Україні, да, і я практично весь час був в Україні, і ми маємо фонд свій Help Ukraine, який допомагає Україні і досі. Досі ми допомагаємо, і під час першого дня війни ми розпочали допомагати Україні. Допомагали ми ще до повномасштабного вторгнення, ще починаючи з 2014 року. Але тут вже працювали максимально, як ми можемо, використовували всі наші зв'язки і всіх наших партнерів, щоб допомагати. І, як я вже сказав, і допомагаємо досі. Тільки як місяць, там, декілька місяців тому був в Україні.
От ще мене цікавить, от як простий, здається, хлопець так з Макіївки переїхав до Нью-Йорку.
<laughs> А якщо будете мріяти, хотіти змінити своє життя на краще і будете дуже важко працювати, то все можливо. Саме головне розуміти, що все можливо і немає нічого неможливого. Якщо у вас є ціль, до якої ви мета, до якої ви будете прагнути її досягти, все можливо. Ставте собі великі потужні цілі, які будуть досягатися не за один день, не за тиждень, не за місяць, а це може зайняти і роки. Але якщо ви зробите це вперше в своїй голові, да, якась мрія, потім ви все це виложите на бумагу, запишете, тобто дасте цьому життя вже. Тобто це вже буде така прям конкретна ціль. Це все стає реальністю. Не тільки тут, так, тому я б хотів. А це вже є така конкретна ціль, і ви повинні собі задати питання, а що мені потрібно для цього зробити? Що я потрібен зробити? Я потрібен рухатись, мені потрібно вивчити мову, чи я повинен піти на якийсь проект, щоб мене побачили. Тому що увага, вона має дуже велике значення. Ті, хто долучає до себе уваги, вони набагато швидше досягають своїх поставлених своїх цілей. Тому проєкт став для мене такою відправною точкою, і це був гарний початок, який мені дав можливості насамперед також жити у Нью-Йорку, в Сполучених Штатах.
Ще от мене цікавить, от заснований був проект X-Factor 4 вересня. 4 вересня ви прийняли участь у ньому, так? Чому ви вирішили подати свою заявку на X-Factor?
Це вже така довга історія, я вже багато разів про це розповідав. Було багато проєктів, я завжди думав, що це не є така цікава штука. Думав, що все це проплачене, куплене і так далі. І мій батько на той час сказав, з'явився такий X-Factor, перший сезон, нічого подібного до цього не було, були різні там фабрики, фабрики зірок, якісь там співають зірки чи ще щось, караоке на Майдані з Ігорем Кондратюком і так далі. Але нічого подібного, як X-Factor, на той час не було. The Voice взагалі не було, його не існувало, тобто до «Голосу країни» і так далі. Тому мій батько так і сказав, що тобі дивись, як хлопці співають, ти можеш краще. Іди і покажи всій нашій країні, як донецькі хлопці вміють співати. Тому це було так, як парі. Ну, добре, я піду. Ми грали в шахмати з моїм батьком, і він сказав, що тобі слабо це зробити. Я сказав, ні, не слабо. І все, я пішов. Це було так, ну, якщо казати, як воно було, то воно так і було. Тобто не було якоїсь конкретної цілі піти на X-Factor. Це було таке парі між батьком, просто показати. А коли вже це все відбулося, коли мені подзвонили і запросили вже на участь у цьому проєкті, ось тоді я якось вже серйозно це сприйняв і зрозумів, що так може бути це щось цікаве, і може це дійсно змінить життя моє, моєї сім'ї трошки інакше і на краще. Ну, так воно і відбулося.
Так. Але от що мене цікаво, чи хвилювалися ви в той момент, коли ви були на X-Factor, коли судді, власне, казали своє рішення?
Так, абсолютно. Але знаєте, що коли вже фінальний був оголошення, да, там, переможця, то тут вже настільки воно все було і адреналін, і емоції, і все, що... І весь цей пройдений шлях, який був вже позаду, і Ні, ну, в той момент я не думаю, що я хвилювався, мені просто не хотілося, щоб це закінчувалося. Тому що це було настільки цікава подорож для мене, така творча. Я багато чому навчився, я багато з ким познайомився. Це змінило взагалі все моє життя. Я за це дуже вдячний і Богу, і всім людям, хто вболівав за мене і допомагав. Я вже багато років минуло, але досі всі ці люди, всі ці прихильники, яких я маю, які має, мабуть, мій талант. Не то, що я як людина маю, але той талант, який мені дав Бог. І досі люди його слухають і підтримують, і це дуже-дуже-дуже класно. Я думаю, дуже цьому вдячний і Богу, і людям, і радий, що все так вийшло. Тому хвилювання як такого я не можу сказати, що я там тільки хвилювався. Це був такий мікс емоцій і взагалі всього, що можна тільки собі уявити. Тому сказати одним словом, я просто нервував, то буде неправда.
Ви переїдете в Україну все ж таки чи ні?
Ні, а вже ж, у мене багато знайомих, друзів і так далі. І а вже ж, я підтримую Україну, і коли <clears throat> в мене буде зараз час, бо я працюю зараз над іншими проєктами на підтримку українських бійців, які проходять тут реабілітацію в Сполучених Штатах. Ми допомагаємо їм тут в Америці і займаємося всіми процесами організаційними. Тому мені потрібно бути тут як одним з співзасновників фонду. Я спілкуюся з багатьма людьми і веду перемовини, щоб надавати як можна більше допомоги нашій країні. Тому один день, а вже ж я приїду, коли закінчу всі проекти, які я маю тут.
Тобто ви повноцінно переїдете чи ні?
Я не можу сказати, що я переїду, бо я вже багато років живу в Сполучених Штатах. Я приїжджав кожен рік практично в Україну. Там тільки пандемія, коли ми не приїжджали, але взагалі ми кожен рік приїжджали там на декілька місяців, були в Україні. А так взагалі я вже повноцінно проживаю в Сполучених Штатах. І в цьому напрямку, мабуть, переїжджати в Україну, як просто жити в Україні, мабуть, ні.
У вас є громадянство?
В мене є резидентство. Я так відповім. В мене є резидентство. Я ще не я громадянин України.
А от який саме у вас девіз, з яким ви йдете протягом вашої кар'єри?
Ого, гарне питання. Девіз. Ну, по-перше, Якщо чесно, я не маю прям такого конкретного девізу, але якщо, ну, трошки так розширено відповісти, то, по-перше, це ніколи не здаватися, нічого не боятися, не боятися робити помилки. Помилки – це наші вчителя. Але треба дивитися дуже уважно, бути уважним, щоб не робити ті самі помилки двічі. Один раз це добре. Навчилися, взяли собі це в свій такий пакет, в маленький такий, не, кошик там, зробили все, так більше не робимо. Хто в цьому винний, ну, думаю, що всі скажуть, так, я сам в цьому винний, треба далі рухатись, що треба робити, щоб це знову не сталося. І це буде розумно. Тоді буде прогрес, тоді буде рост, тоді будете рухатись далі до своєї цілі. Ніколи не здаватися, бо якщо ви виберете свій напрямок, то вас буде бити, будуть і маленькі якісь кочки, і великі палки, і драки, і так далі. Але якщо ви вистоїте це і пройдете, то ви будете досягнути своєї цілі, будете успішним і будете все робити в своєму житті. Тому, мабуть, вірити в себе, ніколи не здаватися і не боятися робити помилки. І навіть якщо ви робите, рухатись далі. Оце, як, мабуть, мій буде девіз. Ну і головне – любити те, що ви робите.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
Дякую вам. Дякую вам.